Так, ну що, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив, на своєму YouTube каналі. Маємо на календарі 12 вересня. Значить, сьогодні у нас рівно пройшов тиждень після десикації гречки. Сьогодні будемо молотити гречку, так оскільки вже четвер, сьогодні маємо вівторок, четвер вже буде, навіть і, можливо, завтра буде дощ. Бажано змолотити гречку до дощу, щоб потім вона не осипалась під час дощів. Тому що гречка гарно здесикована, давалася більша доза і давали даже, додавали до десиканту на гектар, давали 5 кілограмів селітри для кращого і скорішого результату. Ззаді мене десь їде трактор МТЗ 826 із прицепом 2 ПТС-4. Ну, в общем, сьогодні у нас молотьби трохи заплановано аж до вечора, аби Бог дав здоров'я і щоб комбайн ходив, крутився, могли це все змолотити. Я думаю, буде важкенько, напевно, що молотити, бо гречка стоїть 1,5-метрова, високе стебло майже на всіх наших городах була піджива, НПК і нітроамофос. Комбайна перешприцювали, змастили, продули. Це перший наш виїзд на гречку. Тут вже в нашій околиці є люди, які вже помолотили гречку. Сіялася наша гречка 27 травня, якщо я не помиляюся. Гречка у нас сорту Декуль, друга репродукція. Купував свого колеги Влада. Я не думав, що гречка буде така бомбезна. Гречка чистенька. Проводилося тільки одне кроплення, це проводилась у нас десикація вже за тиждень до збору врожаю. А так від бур'янів ми нічим не кропили.
Площі були чистенькі, площі були всі підживлені. НПК, нітромафос, десь гній. Всі площі підживлені. Коротше, сипе з гектара десь по 3,5 тони. Врожай бомбезний. Правда, гречка трошки густа. Зверху те, що ми кропили, посохло, а саме стебло вже ближче до землі, воно сире. Зелене, можете побачити по стерні. Так, зробив вже, доходжу четвертий круг, он вже повний бункер майже. Висота зрізу стерні одиничка. Нижче одинички не беру, бо <clears throat> велика маса виходить. Ходжу на першій передачі. Оберти барабана стоять на 800. На підбарабані стоїть третій отвір. Вітер стоїть на 6. Ну що, друзі, як вам гречка? Ні разу від посіву не кропилася від бур'янів. Кропилася тільки за тиждень до молодьби десикантом. Це все.
Там ті роки сіяли ми гречку і по два рази ми кропили препаратом від бур'янів. То вроді кропили від бур'янів, а потім була така зарослість, що страх, скільки лободи було. А дивіться, яка гарна гречка. Ну, тут, звісно, горбок, піснота, хоча я тут сипав і сипав, але піснота дає своє. Немає що земля потягнути. Значить, молочу я своєму колегові, тому, який кропив мені гречку на Донфенгові. Багато неодноразово той Донфенг був у мене відео. І так поступово йдемо, город за городом, його моє, його моє. У мене вже ПТС майже набитий, це в мене останній город. А в колеги ще їдемо за пару метрів його домолочувати город. Тут поблизу мене ще гречка одного землероба. Тут також не кропилось від бур'янів, і ще навіть не десикувалося. У мене десикована, от, вся чорна, а тут не десикована, половина дозрілого, а половина ще цвітучого. Ось вам і різниця.
Вон сусід увіз силос. А вон там стоїть МТЗ і Донфенг колеги. Ну що, друзі, домолочуємо вже мого колеги. Була площа 40 сотих, ще лишається, ну, на око сотих 5, плюс-мінус. Вже домолочуємо. Колеги трошки врожайність поменше, тому що в нього вся гречка, всі кусочки посіяні без підживлень. У мене все з підживленнями, то в мене кращий результат, а в нього чуть-чуть гірший. Місія виповнена. Гречка змолочена.
Вітаю вас з молодьбою.
Ото такого, ото такого намолов.
Чорне золото. Ну що, друзі, місію виповнили, гречку змолотили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд цього відео. Прощаємося до наступного відео. Всім пока.